Всіх вітаю, дорогі друзі! З вами Канадський Марк. Сьогоднішня тема точно, можливо, не сподобається деяким з вам. Ви, може, піднімете якусь дискусію в коментарях та почнете говорити по-іншому, можливо, ви накинетесь на цього українця. Але останнім часом багато дуже українців, особливо в Європі, і навіть деяких, які були в Канаді, женуть дуже сильно на Канаду, наговорюють на Канаду, говорять, що Канада відстала на двадцять років, на тридцять років, що це країна недорозвинута, що якась погана країна, яка просто запхала ніби в пастку українців і заставила їх сюди приїхати, і всі розчаровані. Але коли починаєте копати більше, коли починаєте дійсно спілкуватися з тими українцями, то українці починають проговорюватись, і потім йдеться мова про те, що найскладніше в Канаді українцям зараз на даний момент це отримати піар, документи, щоб на постійно залишитися. Бо в Канаді нема бідного українця, в Канаді нема поганого життя для українців, і українці, які себе знаходять та знайшли в Канаді, вони вдячні Канаді, вони люблять цю країну. І особливо, чим довше вони тут живуть, вони розуміють, наскільки Канада є прекрасна, вільна, велика, широка і має надзвичайно великі перспективи та можливості. До мене написав наш підписник, бо я не один раз говорю вам, друзі, пишіть свої історії, діліться, я буду ділитися думкою. Це навіть не є моя думка, це є думка людини, яка прожила в Європі, яка прожила в Канаді, яка дійсно може сказати правду в очі. І ця правда, на ж-, на жаль, дуже сильно вас вколить, тих, хто дійсно не підтримує його думку, але правда завжди колить очі, ніхто не любить її чути. Я зараз вам зачитаю цей лист. Ви слухайте дуже уважно, залишайте вподобайки цьому відео, навіть якщо вам не подобається, просто важливо, щоб люди бачили та чули, і навіть в коментарях, можливо, підняли дискусію, тому що Микола, він буде це все читати, він буде дивитися, і ви можете таким чином йому сказати свої пару слів, якщо ви з ним повністю не погоджуєтеся. Отже, я мушу написати тобі правду, каже Микола, бо надто багато українців живуть ілюзією. Вони думають, що Європа – це рай, а Канада лише далека і складна країна. Але я сам пройшов через обидва варіанти і скажу відверто, Канада набагато краще для українців, ніж Європа. Я був у Європі, жив і в Польщі, і в Німеччині. Те, що я побачив, розбило всі мої надії. Житло – це катастрофа. Ціни зросли вдвічі і утричі. Українцям часто відмовляють, навіть коли є гроші. Багато сімей жили в спортзалах, у гуртожитках або в тимчасових центрах. Там немає дому, є лише дах над головою. Освіта, школи переповнені. У Польщі діти моїх знайомих навчалися у дві зміни. Вчителі просто не справляються, а дитині ж треба увага, а не виживання.
Соціальна підтримка вона є, але вона мізерна і забюрократизована. Люди стоять у довжелезних чергах, документи тижнями, місяцями. І що отримують? Крихти. Робота? Так, робота є, але яка? Заводи, склади, будівництво, тяжка фізична праця за копійки, перспективи нуль. Люди застрягають у низькооплачуваних роботах і не бачать майбутнього. Ставлення, і це найболючіше. Так, там нам співчувають, але ти відчуваєш себе гостем, чужим тимчасовим, і в душі знаєш, довго вони нас там не триматимуть. Коли я летів у Канаду, мені було страшно. Відстань величезні, величезна відстань, англійська слабка, країна невідома. Але коли ми прилетіли, я зрозумів, що це шанс, про який у Європі можна було тільки мріяти. CUAET ми отримали – це тимчасовий прихисток, це можливість працювати, навчатися, жити. Фінансова допомога у перші ж дні три тисячі доларів на дорослого, півтора на дитину. Це не просто слова про підтримку, це конкретні гроші, які рятують. Медицина у багатьох провінціях безкоштовна, страхування, тобто ти вже боїш, не боїшся захворіти. Освіта, дітей беруть у школи без проблем, створюють спеціальні І С Л-класи, щоб вони швидше освоїли мову, у вчителів є час і бажання допомог-, допомогти. Робота, так, важко на старті, але є перспектива, тут можна рости, отримати нову професію, змінити кар'єру. Канада відкриває двері, а не зачиняє їх. Ставлення, і це найголовніше, тут я вперше почув, що ви потрібні Канаді. Люди щиро запитують, чим допомогти. Ти відчуваєш, що не тягар, а людина, яка може стати частиною цієї країни та суспільства. У Євро-, у Європі ти гість, у Канаді ти майбутній громадянин. У Європі ти виживаєш, у Канаді ти будуєш. Європа ближче до України, але далі від мрії. Канада далеко від України, але ближче до майбутнього. Я хочу, щоб твої глядачі почули це. Не ідеалізуйте Європу. Так, вона допомагала українцям. Так, там теж непогано і деяким людям там теж добре. Але казати, що Європа є на двадцять, на тридцять років краще Канади, це точно помилка, тому що люди не ті, хто там були, вони прекрасно не розуміють тоді життя в Канаді. Це місце, де українці можуть не просто виживати, а жити, розвиватись, будувати сім'ї і плани. Я зробив свій вибір, я обрав Канаду і, Марку, скажу тобі чесно, я не шкодую ні на мить, бо саме тут я бачу майбутнє для своїх дітей і саме тут я відчув себе як вдома. Он такий лист мені написав наш підписник, і знаєте, мені пишуть листи люди, я не всі листи можу е, прочитати, не всі листи листами можу поділитися. Але є в цьому якийсь шматок правди, тому що дійсно Європа, вона точно не є якась там гірша від Канади, чи якась там просто дно, чи щось погане. Ні, там дуже прекрасне життя, там багато українців себе знаходять, але там дуже тісно, там зовсім інше життя, і те життя, воно не завжди підходить всім. І Канада, вона дуже дає великі можливості, велике майбутнє, великі шанси. І ті українці, які тут залишилися, помучилися і навіть отримали вже піар, вони задоволені, вони мають життя, вони мають стабільність і насамперед вони бачать, для чого вони ходять на роботу, і що вони можуть будувати, і що вони можуть передати та залишити своїм дітям. Я персонально ніколи в житті не був проти Європи або європейських інших країн. Я був в Європі, планую ще поїхати в Європу, але я погоджуюся з чимось з Миколою. Звісно, що не всьому, але в деяких пунктах він правий, що Канада, вона дає можливість на те, що ви тут почуваєте себе, ніби ви в себе вдома, ніби ви дійсно потрібні цій країні і цьому суспільству, і ви не почуваєтеся, що ви чужинець. Оце, мені здається, одна з найбільших, найбільших переваг, що в Європі дуже складно отримати. Навіть тій же Польщі, яка найближча до України, дуже складно українцям зараз, і щоб в Польщі навіть стати поляком, треба бути повноцінним поляком. А тут в Канаді ви можете бути українцем, я знаю персонально повно українців, які навіть і не спілкуються українською, але заробляють навіть більше, ніж різні доктора та інженери. Тому пам'ятайте про це, друзі. Це цікавий лист, це не означає, що цей лист повинен міняти думку людей про те, як вони думають. Європа має свої плюси, Канада має свої плюси, і в тому є багато різних нюансів і, і позитивів. Але точно не треба говорити, що Канада – це якийсь відстій, тому що ви навіть можете брати по моєму прикладі. От я людина, яка тут проживає, може жити в будь-якій країні на, на цій планеті, але мені подобається, в мене все працює, в мене все добре. І я прекрасно розумію, що бути канадцем – це не бути іммігрантом, але іммігранти приїжджають в країну, щоб будувати нове життя, тому це логічно і зрозуміло, що на початку це складно, важко, а потім все буде кращати і, по, і тільки кращити, якщо ви дійсно цього забажаєте і прикладете душу в вашу роботу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.